Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати люля кебаб в духовці. Дуже смачна та корисна страва. І так розпочнемо. Для початку беремо у кілограм фарша, кидаємо два яйця. Далі додаємо одну морквину, натерту на великій терці. На ній же натираємо одну цибулину та один великий болгарський перець солодкий. Потім додаємо вашу улюблену зелень, сіль та перець за смаком. Підготуємо наше деко, змащуємо невеликою кількістю олії та кидаємо наш останній інгредієнт – це чорний чесник. Саме він придасть нашій страві неповторний смак. Залишилося лише вимішати наш фарш та сформувати продовгуваті котлетки люля-кебаб, які виложуємо на наше деко. Далі деко ставимо в духовку та випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Подаємо на лавашу. Дуже вишукано, смачно. Не забудемо прикрасити це все зеленню. І все, наша страва готова. Спробуйте, кому дуже сподобається, напишіть коментарі. Буду чекати на ваші вподобайки. Діліться з друзями, підписуйтесь. Дякую за перегляд, па-па, до зустрічі в наступному відео.